Проводи в армію завжди подія. І для самих призовників, у яких попереду місяці нового, цікавого і справді чоловічого армійського життя, і для їх рідних, близьких та друзів, які, звичайно ж, сподіваються на швидке і щасливе повернення сьогоднішніх новобранців додому. Урочисті проводи в армію давно вже стали традицією на призовній дільниці Ковельського військкомату. Ось і цього разу така урочистість зібрала разом не лише самих призовників та їх рідних, знайомих, друзів, а й представників громадськості, місцевого духовенства, офіцерів військкомату. Багато теплих напутніх слів прозвучало в той день на адресу цих хлопців. Саме нинішній березень став для них початком відліку нелегких армійських буднів. І перші кроки в нове життя вони роблять саме сьогодні. Військовий комісар підполковник Олександр Ольховий вручив призовникам військові квитки і побажав їм міцного здоров'я та успіхів у службі. Запам'ятаються хлопцям і слова благословення Божого, і швидкоплинні хвилини прощання з рідними та друзями. Перша команда весняного призову дев'яносто чотири вирушає в дорогу. Якими воїнами будуть ці юнаки, багато чому залежить безпосередньо від них самих, їх характерів, психологічної підготовки, витривалості. Ми ж побажаємо, аби їх супутниками в ній стали чесність, почуття власної гідності і високий професіоналізм. Тож в добру путь і щасти вам, новобранці!